Доброго дня, друзі! Скоро розпочнеться сьомий сезон в Diablo чотири, сезон відьомства. І сьогодні з вами поговоримо, якими збірками можна пограти в цьому сезоні. Нагадую, що ці збірки заздалегідь підготували люди, які більш-менш, я думаю, розбираються в грі. Вони підготували ці збірки, але, скоріше за все, коли пройде десь тиждень або два сезону, ситуація може змінитися, тому що їх готували виключно з тієї інформації, яку ми знаємо з оновлення. Тому це може змінитися, але я не думаю, що ці збірки будуть грати гірше, ніж зараз. Вони були достатньо сильними і в попередньому сезоні, ну, крім збірки Варвара, тому що вона нова. Тому, друзі, все ж таки поговоримо про те, ким можна зіграти. За некроманта у нас буде три білди. Один із них буде через криваві хвилі. Це дуже цікавий білд некроманта, тому що він нам буде допомагати стягувати монстрів в великі групи. І завдяки цьому дуже просто проходити весь контент. Якщо ви бажали грати білдом, який буде постійно тримати монстрів під ефектами контролю, то я думаю, що цей білд саме для вас. Також є один непоганий білд некроманта – Кістяний дух. Він буде також чудово грати, я думаю, в цьому сезоні, тому що він був найкращим в шостому сезоні. Білд е, є на каналі, ви можете подивитись відео, як саме грає цей некромант. Я думаю, що якщо ваша ціль зібрати боскіллера, тобто персонажа, який дуже швидко вбиває поодинокі цілі, я думаю, що цей білд вам знадобиться. В будь-якому випадку, якщо ви ще не грали за некроманта, можете спробувати зібрати цей білд. Він буде грати через кістяний дух. Він дуже сильно дамажить монстрів, тому що на всіх предметах будемо вибирати бонуси до нього. Тому раджу вам спробувати зіграти за цей білд. На некроманта також запрацює в цьому сезоні білд через кістяний спис.
Цей білд я ще на каналі не розглядав, але, можливо, в планах ми його якось розглянемо, як саме він працює. Я думаю, друзі, що цей білд також чудово підійде для того, щоб пограти за некроманта, тому що у нього його здібність кістяний спис майже нормально не працювала десь чотири сезони, якщо я не помиляюсь, то можна буде спробувати пограти за нього, тому що завдяки новим е, навичкам, новим здібностям відьомським з'являються нові можливості для цього класу, їм буде грати досить цікаво. Також хотів би звернути вашу увагу на друїда через катаклізм. Я думаю, що це буде один із найкращих взагалі класів для проходження будь-якого контенту, тому що тут ми використовуємо кільце, яке буде наносити більше урону, коли ми знаходимося під навичкою катаклізму. А ця навичка в цьому білді буде відновлюватися майже моментально. І наносити на сто відсотків більше урону ми будемо. Також дуже важливе кільце в цьому білді. Ну, зараз не про білд, але все ж таки, чому цей білд буде цікавим? Яке буде допомагати нам стягувати монстрів постійно. Тобто, якщо в нас постійно буде працювати наша ультимативна навичка катаклізм, і постійно ми будемо їх стягувати, це буде один з найкращих білдів друїда. Тому що їм буде грати, я думаю, досить просто і досить швидко закривати будь-який контент. Також в планері цього білду немає на найвищому рівні, але я хотів би вам порадити спробувати зіграти за теж дуже класний білд друїда. Він нам буде допомагати також швидко закривати весь контент. Це одне, е, один із найкращих білдів в попередньому сезоні, який скоро закінчується, ну вже сьогодні буквально. Він нам буде допомагати проходити взагалі будь-який контент швидко і весело. Плюс цього білду те, що ми розкачуємо нашу глибу настільки кам'яну, що вона буде наносити настільки багато урону, і ми постійно будемо тримати монстрів під контролем завдяки нашому окам'янінню. Цей білд буде дуже зручним. Він достатньо простий, можна прожимати будь-які навички для бафу нашого урону в будь-якому порядку.
І їм буде грати достатньо, достатньо просто, і він достатньо сильний зараз. Я думаю, що його по урону не будуть сильно зменшувати. Тому цей білд як варіант для того, щоб розпочати ним сезон. Далі в нас, друзі, іде розбійник. Якщо чесно, я думаю, що через ливень стріл розбійник заграє в цьому сезоні ще краще. Його трошки понерфили, але я думаю, що їм ми зможемо грати також достатньо комфортно, тому що, як я вже казав, підняли всі навички ультимативні. Тобто на всіх класах ультимативна навичка, в нашому варіанті це дощ із стріл, ну або гради стріл. Вона також піднімається в уроні, вона покриває дуже велику область ураження, тому цей клас взагалі <laughs> на цьому білді буде схожий на друїда на катаклізмі, тобто він буде заполоняти всю карту цими стрілами. Якщо ви не грали ще цим білдом, або якщо ви хочете швидко дуже проходити весь контент, раджу вам спробувати розбійника саме за цей білд. Також хотів звернути вашу увагу на те, що тут знаходяться ще два білди, але, як, якщо чесно, не дуже сильно люблю розбійника через ці вміння, тому що я не люблю чекати. І такі вміння, як, наприклад, пастки, які ми ставимо під монстрів. Ну, от тут знаходяться наші шипи, тут наша головна ультимативна навичка, яка буде також збільшуватися в уроні в цьому сезоні. Смертельна пастка. Але мені не подобаються такі білди, тому що нам потрібно затримуватись на якийсь час біля монстрів. Скоріше за все, вони будуть досить потужними, ці білди, через пастки. Але я б їми, їми не радив грати, цими білдами, тому що вони не для новачків, вони не для того, щоб проходити швидко, вони для того, щоб наносити максимальну кількість урону і проходити максимально велику складність. Краще вибрати якийсь білд, який наносить також достатню кількість урону, але не вибирати той білд, який буде е, ну, нас трошки, скажімо так, зменшувати наш рух, переміщення. Тому один з гарних варіантів на розбійника, я думаю, це буде білд через швидкісну стрільбу.
Тому що, тому що, друзі, цей білд е, дуже гарно показує себе в високих рівнях як ями, так і на босах. Раджу вам його зібрати. Все, що вам потрібно про нього знати. Тут в основному всі навички захисні. Ця навичка нам накоплює наші стаки для того, щоб ми наносили більше урону. Ця навичка, ну, наша швидкісна стрільба головна, вона наносить цей урон. Тобі ж, е, головне не забувати, тобто, не забувати про те, що нам постійно потрібно наносити урон базовою навичкою і витрачати накоплені нами стаки з швидкісною стрільбою. Я думаю, з розбійником все зрозуміло. Далі розглянемо, мабуть, самий цікавий білд варвара. Я думаю, що він чудово себе покаже в цьому сезоні. З'являється нова броня, яка буде нам давати бонус від нашого землетрусу. І також е, наш молот древніх буде створювати сейсмічний такий вибух, який буде дуже сильно сповільнювати ворогів і наносити велику кількість урону за рахунок того, що буде створювати е, ситуацію, коли монстри всі будуть постійно під землетрусом, і постійно, коли ми будемо використовувати наш молот, дуже прикольний буде ефект, коли все буде в вогні. Дуже цікавий білд, тим паче, що тут використовується новий предмет унікальний. Я думаю, що буде цікаво пограти за варвара. Також я б радив, якщо ви будете грати варваром, використати для швидкого проходження або варвара через бур, буревії, ну такі вихрі навкруги нас, через пилових демонів, тому що це був один із кращих білдів, якщо не помиляюсь, в п'ятому сезоні і четвертому. Він нам буде потрібен для швидкого переміщення по карті і для гарного контролю також. Він дуже живучий, дуже стійкий. Як варіант, можна також використовувати білд варвара, те, що використовує стрибки. Він також буде дуже гарно себе показувати в усьому контенті, якщо вам потрібно проходити швидкий е, контент, там, де не потрібно багато урону. Я його, на жаль, чомусь тут поки не бачу, але цей білд є на каналі, ви можете переглянути відео про нього. Ну і залишився в нас Spiritborn.
Я думаю, що за нього можна буде непогано грати через навичку, яка буде допомагати нам наносити урон як від базового вміння, так і від основного. За рахунок ось цього предмета, пруту керепки, ми будемо перетворювати наші вміння, ті, що вважаються основними, на вміння, які тепер вважаються базовими. І тепер ось це вміння, ну, наші пір'їнки, які постійно вилітають по монстрах, воно буде саме, саме себе відновлювати. Тобто це дуже сильний, потужний білд був у попередньому сезоні. Вважаю, що це буде один із кращих білдів взагалі для проходження і в цьому. Урон йому трошки зменшили, але їм буде грати дуже зручно. Я думаю, друзі, що на цьому поки що закінчимо. Якийсь цікавий білд ми в будь-якому випадку виберемо для того, щоб грати в новому сезоні. Сам буду перевіряти, як саме вони працюють. Зараз е, гадати поки рано, який з цих білдів буде самим продуктивним. Але якщо ви не знали, яким саме білдом грати, раджу вам спробувати ці білди, тому що вони будуть дуже цікаві. Вони будуть достатньо прості. І хочу звернути вашу увагу на білди е, на чарівника. Заграє знову білд на вогняну стрілу. Це наше базове вміння. Нагадую, що в цьому білді в нас мають ці стріли летіти саме по ворогу. Тобто ми не можемо його використовувати, цей скіл, по пустій мапі. І тоді ваш білд буде працювати нормально. Якщо ви хотіли зіграти якимось білдом за чарівника, який буде наносити максимальну кількість урону, поки що, по підрахункам, це буде саме цей білд. Але, але для гри на раніших етапах я б вам радив все-таки зібрати один із білдів або через блискавку, через спис, тому що він нам допомагає майже е, без відновлення використовувати наш стрибок. В зачаруванні в нас стоїть телепортація, тому в цьому білді ми будемо використовувати за рахунок того, що нам потрібна Максимальна властивість зменшення часу перезарядки вмінь в цьому білді буде також зменшуватись час відновлення нашого телепорту, який ми будемо використовувати в цьому білді за рахунок зачарування замість стрибка, ну, замість нашого ухилення. Цей білд буде дуже чудово себе показувати для швидкісного контенту. Також є ще один дуже гарний білд на чарівника, для того, щоб грати просто. Це через вогняні кулі. Він дуже гарно себе показує на легенькому контенті, він чудово підходить для орди, тому що вогняні кулі будуть е, майже заполонювати, е, заполонять всю карту. Їм буде дуже просто грати в усьому контенті за рахунок е, деяких предметів. Цей чарівник буде майже, майже весь час знаходитися під щитами, ну також за рахунок закалок на предметах. Як ви можете бачити, тут е, йдуть кругом закалки на зменшення часу відновлення вмінь. Тобто, <clears throat> він буде дуже зручний для новачків і дуже вдалим вибором для того, щоб розпочати саме гру. Я сподіваюся, друзі, що це відео вам чимось допомогло, і ви тепер знаєте, як взагалі, з, з якого персонажа починати гру в сезоні. Якщо це відео вам сподобалось, можете поставити вподобайку. Побачимося з вами в нових відео. На цьому каналі будуть виходити обов'язково відео про Diablo чотири, як про її контент, так і збірки, які нові з'являються в грі. Розглянемо обов'язково з вами новий сезон. Всім дякую за увагу, друзі. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі у нових відео.